Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, давно не виходив на YouTube уже, не було змоги. Тут займаюся трохи ремонтами, тут таке хазяйство і нема змоги таке вам щось поснімати. Тут така змога появилася. Буду ремонтувати свій саморобний тракторець на базі Т двадцять п'ять. Думаю, буде комусь цікаво. Зараз розкажу, що я буду по ньому робити. Трошки так, поспілкуємось. Так, бачите, загнав у теплиці сюди. Думаю, де його ремонтувати? У нас вже таке тепло і вже такої змоги нема куди тягнути. І вирішив загнати в тепличку. Загнав, якраз заїхав сюди добре. Тут місця хватає, вітер не дує, тепло, взагалі класно. Так, підемо по тракторцю. Що я буду тут в ньому робити? Перше, хочу замінити насос високого тиску самому двигунові. Давлення в мене дуже погане в ньому. Я вже <clears throat> накручував з тієї сторони клапан на давлення. Накручую на холодне, що вісім геть і давлення. Ось мій датчик, бачите. А нагрівається трактор самий, ну, двигун, і падає почти на ноль <clears throat> давлення. Значить, було рішення замінити. Звісно, може бути тут і втулки, і вкладиші, але будемо по ходу розбирати і будемо дивитися. Звісно, ще я хочу, хотів би замінити вкладиші. Повністю всі. Е, тому що е, вкладиші мінялися вісім років, да, вісім років десь назад, навіть може чуть-чуть більше, плюс-мінус десь так. Ну, але тоді я купляв ці вкладиші, щось, е, мені вони дуже не нравилися, але не було вибору у мене тоді ніякого. Тільки були тоді такі. Я не пам'ятаю виробника, але що є, то є. Е, вкладиші ще, думаю, замінювати через те, не знаю, чи буде видно. Отако під маховик сюди запихаю монтіровочку таку, і тако він трошки ворушиться. Небагато, але трошки ворушиться е, сам маховик. Колись як я купив цього двигуна, кажуть, зроблений, я туди монтіровку як запихнув тако під цього <clears throat> маховик, а воно взагалі цей маховик тако тук-тук, геть такий е, звук такий тук-тук-тук-тук. І тоді я робив вже повністю капітальний ремонт цього двигуна. Ну це вісім років назад. Повністю все втулки робив, все робив, райбірував, всі втулки підганяли. Можливо, звісно, і втулки порозбивало, що давлення падає. А можливо, ще й скільки років цьому насосові, хто його знає, один Бог знає, скільки він там крутиться. Мабуть, я так думаю, що його ніхто не міняв, що він тут оригінальний стоїть, але мало лі що.
Так що, друзі, трошки буду розбирати, буду вам показувати, буду ще замінювати обов'язково сальники всі, на двигунові всі сальники, спереду де шків і ззаду де маховик, тут аво, на коробці. Теж замінити хочу на мостові, редукторові задньому, теж сальник там трошки пливе. Ну, там навіть не трошки пливе, пливе добре нігрол у мене вже. Так що треба трошки попрацювати біля цього трактора, думаю, трошки його підладити, щоб, бо скоро вже польові весняні роботи, вже навіть дивлюся, земля на очах сохне. У нас Житомирська область, влаги цього року почти взагалі нема, снігу почти не було, ну, сохне все, капець, не знаю, що буде, але що Бог дасть, те буде. Так що, друзі, всім приємного перегляду, буду трошки показувати конструкцію свого трактора, може кому буде цікаво, як в мене там зроблене, буду знімати ці поліки, оце все. Ну, трошки буду показувати, так що всім приємного перегляду, погнали. Трошки розібрали. Зараз покажу, як в мене тут зроблено тут. Бачите, плита так, коробка як кріпиться. Може кому буде цікаво, може хто складає тракторця. Бачите, в мене ізлом кардана невеликий, ну маленький геть тут ізлом, тому що я нахилив трохи назад е, самий двигун. Він під уклоном такий назад стоїть. Ну так в мене тут все зроблено. Тут, виходить, до плити приварені такі кріплення, там резинки стоять такі, щоб трошки грало. Ну, все по-простому робилося, але головне, щоб було надіжно так. І хочу показати, як в мене був зроблений привод ен ша десять на гідравліку. Бачите, муфта, це з мотоцикла ен те. Таке там перероблене, корпус, тут два почіпника, там шліци були вставлені, прихаплені. І тоді, ну, все по-простому, корпус обично на двох болтах ось тримається, на десятих. Все по-простому і все працює дуже довго вже і надійно. Так що так. Так що, друзі, включуся трошки пізніше, вже як буду щось зніму, далі буду показувати по чуть-чуть вам. Так, ну що, друзі, розібрали ми вже тракторця, що мали, зняли. Бачите, розкидав, зняв цю кришку передню. Зняв насоса, насоса під заміну. Будемо замовляти другого.
Зараз покажу, ще зняв маховика тут, сцеплення все поскидав, коробку все познімав. Буде. Думав е- цього, міняти вкладиші, але, але роздивився, все провірив. Вкладиші міняти не буду, ще вони хороші. Там може якийсь е, мінімальний якийсь є люфт, але то не смертельно. Так що замінимо тільки сальники кругом все. Зараз вам покажу, як в мене зроблено сцеплення, бо дуже кому. Е, ну, багато людей писало, розкажи як, а це тут наглядно покажу як. Дивіться, бачите, ось сам маховик від двигуна Д двадцять один. Він проточений, ось, бачите, потай такий. І вставлявся туди маховик з ГАЗ п'ятдесят три з машини. І тоді воно е, сцеплення е, наверх і сквозними болтами через цей маховик прикручувався до цього. Я думаю, це все зрозуміло. Бачите, ступічка там така саморобна виточена всередині, де центрує короб, коробку самого вала. Почіпник там стоїть двісті третій. Все воно по-простому. І все ходить, працює без питань. Так що, друзі, будемо замовляти запчастини, будемо чистити трошки та й будемо складати, бо вже сезон польових робіт вже на носі, вже треба щось робити. Так що, друзі, потім ще прийде насос, покажу, що за насос. Заказувати запчастини стараюся Володимира Дизеля. Є YouTube канал такий. Так що совітую, це не реклама, просто він толковий мужик, розказує, як відрізнити е, ну, оригінал від підробки. Ну, доволі все. Заказував не, ну, багато раз у нього і задоволений запчастинами. Він зразу розказує, якщо Китай, каже, значить Китай, ну, Китай хороший і так далі. Так що, друзі, отаке відео, думаю, сподобалось комусь. Що може треба, що кого цікавить, питайте, пишіть. Ну, всім миру, здоров'я, добра. Всім пока-пока.